І шалом православним. Сьогодні получив посилочку із Епіцентра. Я собі заказав ножик очередний. Да, люблю я ножики. Сейчас буду делать распаковку, як казала одна героїня. Ну, розпаковку ж пакетиками розпакуємо. Тут у нас штрих-кодик жовтенький. Ну, коротше, не суть. Скіф плюс, холод, то есть дирявий, але як він класно відкривається. American Tanto. Обожаю його. Хоч він і недорогий. І так, а получив я сьогодні з Епіцентра, кстати, такий ножик. Opinel. Opinel, і причому у нас самий такий розпространений номер вісім, восьмерка. Замочок Віроблок. І так, получили ми його благодаря постачальнику Ібіс. Кстати, привіт Ендрю Шарпу і Григорію Сої. Із-за них я почав більше інтересуватись ножами, хоча їх з детства любив, но тем не менее. Именно благодаря ним я почав в це вникати побільше. І захотів собі Opinel. І це, можна сказати, my first Opinel. Замочок Віроблок. Кстати, щось він дуже... Якось він тріпається, звісно, так значительно. Так, що тут у нас? Термін придатності не обмежений, не підлягає сертифікації, виробник Франція. Ну тут написано даже Made in France. Ні, Made in France. <laughs> А тут Savoy France. Не знаю, я не француз, читати по-французьки не шарю. Ну, наклеєчку ми знімаємо. Без блістера прийшов в обичному пакетику такому, який недостойний внимання. І так, ножик номер вісім. Дворуке відкривання. Таке лезвие. Я розумію, багато вже народа бачили Opinel, багато народа ним пользувалось. Це мій перший Opinel. І, кстати, ну так він закривається, наскільки... А, ні, так він не закривається, він закривається тільки у нас от таким планом. Значить, Opinel із нержавеєчки.
Вуглецівку я вирішив не брати. Углеродку, вуглецівку, як там кому більше нравится. Форма клинка, конечно, прикольно, нравится. Все классно, ручка, так понимаю, букова. Острота ножа. О, блін, цепки даже за пальці цепляються. Взяв якийсь рандомний листочок і зараз просто попробуємо з фонаря. У, прелесть. Бумажку ми ріжемо прелесно. Угу. Да, що ще треба от такого ножа? Вообще, класнейший нож. Конечно, цей віроблок чи віролок, чи вібролок. <laughs> Непонятно, ну сильно він, як на мене, тріпається, може якось піджимають, ну, чесно, мені цим займатися лень. Так закрив, нож не складеться, нож острий. Тут якісь поліровка лезвия була чи що. Ну, коротше, отакий класний ножик. На мою руку, рука в мене не сама маленька. В руці сидить удобно. Кстати, замок цей якогось хрена відкривається. Ну, надо буде все-таки, може, глянути пару гайдів в неті, щоб це устранити, цю проблему. Ну ладно. Но нож хороший, удобный, все. Даже я би сказав, що на мою лапищу ця рукоятка номер вісім може даже і чуть-чуть маловато. Ну, в принципі, пойдет. У мене все. Ну, така у мене нова цацка. My first Opinel. Лезвие, э, кончик, э, кончик лезвия тоже, кстати, острый. Складується одною рукою, якщо він відкривається, соскочивши з цього розболтаного замка. А, ні. Блін. Ну, от, кстати, оце якийсь нюанс. Хоча він не буде мішати в роботі по нарізанню, по ще чомусь такому. Не буду я з ним морочитися, просто оставлю як є. Прикольний, кайфовий ножик. Так, в руках він, кстати, приятно сидить. Приятно держати його, дерево приятно тепле. Интересно. Так, все. На цей раз у мене все. Пока.